Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Сьогодні займемось лавандою. В мене є ось така підрощена лаванда. Це був експеримент, і вона виросла, вже має постійні листочки, тому я її буду пересаджувати. В мене є ось такі касети великі. Я сюди 10. І ще в мене є стаканчики, також попересаджую у стаканчики. І хай вона розростається. Зараз у нас квітень, середина квітня, на вулиці вже більш-менш тепленько, і тому, я думаю, можна буде пересаджувати. І зберігатися також вона вже буде в мене на вулиці або на веранді, на закритій. Подивимось. Для того, щоб лаванда звикала до того ґрунту, який є саме тут в мене на городі, я половину цієї ячейки заповню саме ґрунтом з городу. І вже зверху я насиплю ось цей ґрунт, в якому вона росла, а також трошки добавлю нового ґрунту. Такі в мене є стакани, обов'язково треба, щоб на дні були переливи. Стаканчики заповнені, касетки заповнені. Тепер присипаємо зверху професійним ґрунтом. Готово. Я використовую ось такий в мене залишився від розсади. Зробили отаку луночку і лавандушку туди ставимо. І ось дивіться, вона росте. Ви будете питати, чи обов'язково такі касети? Ні, не обов'язково такі касети. Можна в стаканчики посадити, я ще в стаканчики буду садити. Просто в мене були такі касети, і я вирішила їх використати для лаванди саме. Вона буде рости, підростати тут і не буде одна одній заважати. Досить-досить зручно. І якщо треба переставити, я взяла всю касету, переставила. Чому зараз не саджаю в ґрунт? Вона ще дуже маленька, я не хочу, щоб її коти затоптали. У нас тут стільки котів ходить, стільки пташок, ще й кроти. Так що я краще отак вже посажу, а потім, коли вона окріпше, стане десь ось така величенька, тоді вже я буду пересаджувати її в те місце, де вона буде в мене рости на постійній основі. Зараз вона має набрати гарну кореневу систему, набрати листячка собі і вже тоді потім будемо пересаджувати. Друзі, лаванда дуже тендітна, тому коли будете її пересаджувати, будьте з нею дуже-дуже ніжні.
І намагайтеся не пошкодити її корінці. І не залишайте її з відкритими корінцями на сонці. Тобто треба дістати, одразу посадити, бо на сонці корінці одразу будуть засихати. Це дуже важливо. До речі, коли я її пересаджувала, такий неймовірний від неї йде аромат. В стаканчики теж все посадила, в маленькі також. І все на веранду.
Ось таке відео для вас від мене. Я сподіваюся, я була вам корисною. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатись на канал. Тут цікаво про сад і город. А я вам бажаю мирного неба і гарних врожаїв.